Хто був першим президентом США? Вашингтон. Як називається перша писемність давнього Єгипту? Ієрогліфи. Яке античне місто було центром Римської республіки? Рим. Хто був засновником першої династії французьких королів? Карл. Який римський полководець перетворив Римську республіку в імперію? Цезар. Який рік позначає кінець середньовіччя і початок нового часу? 1453 рік. Яка подія розпочала Першу світову війну? Вбивство. Яка династія правила в Китаї? Династія Мін. Яка з цих мов програмування була створена раніше? C-Sharp. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися.